Помирав, заливаючись у власній крові. Чи миттєво? Може, від пострілу, чи підриву ворожої гранати, думаю, наразі це вже не суттєво, бо я ніколи так і не дізнаюсь історію смерті тата. Моя мама, яка носить його одежу, вдихаючи запах, якого там майже не залишилось, дає відчуття, що він за нами з неба стежить, що все насправді він є і мені не наснилось. Тато розповідає мені глибоко в снах, як його вбивали, що його взагалі не боліло. І коли я тримаю його руки в своїх руках, відчуваю доторк, наче реальне фізичне тіло. І він говорить: в мене з'явилось там так багато друзів і братів, а я ж думаю, невже все марно, невже він марно згорів? Невже не існує інших світів? Крім цього, тато, не вистачає голосу твого. І нехай всі засиплять мене дурними словами, але ця влада пробуджує мені біль і бажання помститись. Ця держава стала для мене концтаборами, але я продовжую відчайдушно битись. Хай твоє сонце, тато, засліплює їхні кімнати. Хай твій голос застрягне глибоко у їхніх вухах. Герої помирають без зброї і від зради. Постать велична твоя навіки у наших очах.